Чому потрібно приєднати Кавказ до України? По-перше, потрібно вдарити потужно по печерним традиціям кавказців. По-друге, припинити порушення прав людини, бо це вимагає міжнародне так зване законодавство. От тому ми приєднаємо Кавказ до України, а всі порушники сядуть у в'язницю. Сядуть, так, так. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Відправимо Дондона Кадирова Гандона у в'язницю. На парашу під шконку разом з усіма кадирівцями. І ще, до речі, ваш Аллах – це вбивця, який призивав вбивати невіруючих. Тому ваш іслам на Кавказі буде заборонений, як і християнство. Зробимо експеримент. Слава Україні! Слава Бандері! Слава нації! Пиздець Російській Федерації!